Це відео раніше набрало мільйон переглядів і набуло розголосу, але TikTok видалив його через правдиві кадри. Через Росію про цей подвиг ЗСУ у Грузії не згадували понад 20 років, але грузини пам'ятають, як українські миротворці врятували 7643 сакартвельських біженців. Після окупації Росією 1993 року в Абхазії почалися етнічні чистки. Грузинське населення Сванетії масово покидало свої будинки, аби вижити. Ці бомбардування, розриви снарядів, відчуття страху, коли чуєш літаки. Через гірські перевали люди намагалися дістатися до центральної Грузії. Раптом у горах, крім обстрілів і мародерів, на людей звалилося нове лихо – різке похолодання. Десятки тисяч біженців опинилися в пастці на перевалі, де гинули від холоду та обмороження. Влада Грузії намагалася їх рятувати, але нечисленну рятувальну авіацію збивали окупанти. В ООН зволікали з допомогою, а відлік ішов на години. Грузія звернулася по допомогу до низки дружніх країн, але відгукнулася лише одна єдиною державою, яка в цей складний період для Грузії прийняла рішення включитися в операцію з допомоги в евакуації мирного населення, виявилася Україна. ООН вважала, що для підготовки місії потрібен місяць. Українці ж вилетіли до Грузії наступного дня, підхопивши грузинських пілотів, на третю добу вже розпочали рятувальну операцію. Перед самим перевалом було дуже багато загиблих людей. Прямо лежали штабелями. Рятувати людей вилетіли 17 українських гвинтокрилів і 3 літаки з Вапнярки та Херсону. Керувати групою та проведенням операції доручили начальникові штабу авіації Юрієві Петрову. У гвинтокрила Мі-8 є броня. Ставиться, аби екіпаж зберегти. Це такі броньовані листи. Спочатку політали з ними, а потім прибрали. Бо так більше людей можна взяти. Наших миротворців атакували сепаратисти та російська армія. Пілоти лавірували між обстрілами. Попри ризик загинути, за 6 діб українці зробили 291 виліт, врятували 7643 людини. Просто виконували обов'язок і все. Те, що буде загроза життю, я навіть не уявляв. Коли ж наші герої повернулися додому, всім екіпажам виплатили грошові премії, але нагород не дали, ще й наказали мовчати, бо влада боялася дратувати Росію. Нагороди нашим миротворцям вручила лише Грузія. Грузини і до сьогодні пам'ятають подвиг наших миротворців. Після 2014 року правда про цю рятувальну операцію шириться й Україною.